Проросійські сили погрожують масштабним наступом у напрямку Маріуполя. Напередодні з'явилося повідомлення: Д Н Р встановила контроль над Новотроїцьким, наступне місто на півдорозі з Донецька до Маріуполя – Волноваха. Звідти надходять суперечливі відомості, чи то бойовики обіцяють захопити райцентр найближчим часом, чи то навіть уже захопили. Але ми маємо можливість напевне це перевірити. Григорій Жигалов щойно побував у Волновасі, а зараз він з нами на прямому зв'язку. Григорій, вітаю. Хто зараз контролює ситуацію у місті? Тобі слово.
Соломія, ну, справді ми сьогодні відвідали Волноваху. Подорож була нервовою, відверто кажучи, бо напередодні наші колеги натрапили на загін проросійських сил одразу за Волновахою, містечко Новотроїцьке. А від ранку в інтернеті ширилися чутки, що Д Н Р веде наступ вже безпосередньо на Волноваху. Однак, коли ми приїхали, ми побачили абсолютно мирне місто. Навіть і не скажеш, що лінія фронту вже лише за десять кілометрів звідси проходить. Ні укріплень, ні блокпостів, ні додаткових заходів безпеки якогось ми не помітили. У будинку райдержадміністрації, над яким висить український прапор, навіть сторожа ми не побачили. Зустріли там заступника голови району, сам же голова на нараді обладміністрації. Ну а тут розуміють, що вони можуть бути далі на черзі наступу Д Н Р, але що робити? В нас таке враження склалося, що не зовсім знають, тому зосереджуються на соціальних питаннях. Пряма мова.
Живут в условиях, э, понимаете, такое, приближенных к военным. То есть все напряжены и очень сильно напряжены, учитывая то, что у нас еще такое количество людей, которые переехали к нам, беженцы. Вопросы к э, Таруте. Никаких указаний мы за последнее время с областной администрации не получали. То есть я ничего не могу сказать, что какая-то там нам что-то рассказывают, как себя вести в этих условиях.
Вулиці ж Волновахи, як я вже казав, зовсім не вказують на те, що це прифронтове місто. Гуляють люди, школярі повертаються з уроків. Всюди дуже багато української символіки, але де-не-де трапляється і російська. Ну і загалом люди не зовсім помічають чи переймаються наближенням фронту. Хоча в місті є великі проблеми. Наприклад, тут вже більше місяця у кранах взагалі немає води, що мешканці Волновахи сприймають, здається, холоднокровно. А, нас дуже здивувало, що на вулицях ані Волновахи, але ані інших поселень по дорозі ми не побачили силовиків, маю на увазі міліцію. Тож ми поїхали до райуправління міліції, там броньовані двері, у вікно видно мішки, тобто забарикадувалися. Однак ніхто з начальства до нас не вийшов, коментував роботу міліції черговий, який запевнив, що усе гаразд. Ну але за нашою інформацією, голова райуправління сьогодні виїхав з міста, куди ми не знаємо. Ну і ще правоохоронці тут у Волновасі активно пишуть заяви на звільнення. Ну, принаймні, таке нам стало відомо. Тобто ситуація ось така. Місто нібито українське, але е, армія Д Н Р наступає. І чи є план, як втримати контроль над цим стратегічним містом? Цього, власне, ми не побачили і не почули. Соломія.
Дякую, Григорію. Григорій Жигалов зараз працює у Волновасі. Наразі місто Українське.